Судом відновлено провадження у зв'язку з відповідними клопотаннями експерта щодо експертизи. Будь ласка, далі. Мені так буде цей.
Угу.
Добре?
Добре.
Там вам так зручно? Так, дякую.
Так, ваше.
<clears throat> Відновлено провадження у справі у зв'язку з відповідними клопотаннями експерта, які надійшли на адресу суду. Зокрема, на адресу суду надійшли клопотання щодо погодження експертизи у строк більше ніж 90 календарних днів з огляду на положення 1.13 інструкції, і експерт просить протягом 30 календарних днів надати відповідну відповідь у запропонований строк. У разі незгоди повідомляється, що буде залишено без виконання проведення експертизи. Таке експертне клопотання експерта надійшло на адресу суду 10 червня. Також на адресу суду надійшло клопотання щодо оплати витрат експертиза. Також повідомляється, що протягом 45 календарних днів, якщо не буде з додатком на адресу позивача 33 926 гривень 40 копійок. Якщо не буде проведено оплату, буде експертиза повернута. Також клопотання експертів є про уточнення питань ухвали та надання об'єктів дослідження в електронному вигляді до 7.05.2025 року, що надійшло 10 червня. Експерти з посиланням на вимоги 72 Цивільного процесуального кодексу, пункт 2.1 інструкції просять зазначити конкретно номер томів аркушів справи щодо об'єктів дослідження, які будуть досліджувати в ході експертизи, та надати тексти документів, повідомлення скарг запиту щодо змісту яких поставлені питання в ухвалі суду в електронному вигляді у формі Word. До виконання умов клопотання повідомляють, що проведення експертизи призупинено. Так, тепер у зв'язку з наведеним повідомлено судом учасники процесу, сторона позивача надіслала на адресу суду відповідне клопотання про розгляд справи без її участі. Так, повідомляє представник позивача щодо копій документів, що знаходяться в томі щодо роз'яснення на том, посилається на том 1 аркуш справи 1760. З приводу надання флеш-носія запитаного клопотання експертів документів Word. Так, повідомляє, що копії даних документів наявні в матеріалах справи, що підтверджує можливість проведення експертизи. Так, оплату додаткового часу у зв'язку з додатковими послугами експерта гарантує сторона позивача, якщо необхідно буде. Щодо погодження строків на проведення експертизи не заперечують сторона щодо проведення погодження строків. Так, далі є клопотання Ага, ще клопотання сторони позивача щодо приєднання до матеріалів справи доказів оплати експертизи, зокрема, приєднано витяг з картки Приватбанк про оплату експертизи згідно висновку. Лист від 17.06.25 року на адресу Київського інституту про те, що вони також направили із додатком оригінал квитанції про оплату експертизи, копія приєднана судом, поєднується ці заяви з додатком до матеріалів справи. Так, далі. Сторона відповідача є, відповідно, заяви від Лавренюка Богдана Олександровича, представника Гордійчук і відповідача про те, що він повідомляє, що не зможе взяти у даному судовому засіданні у зв'язку з участю в слідчих діях у Володимирському РВП ГУНП як представник потерпілого. До заяви жодних доказів про те, що він бере участь, якісь повістки судові не доєднано. Далі Хохлов Володимир Олександрович клопотання подав аналогічного змісту два клопотання про відкладення розгляду справи з посиланням на те, що він знаходиться з 27.06 по 1.07 на амбулаторному лікуванні з додатками про виписки лікаря. Значить, вирішуючи зазначені клопотання щодо, зокрема, можливості участі, можливості вирішення даних питань без участі учасників процесу, суд ухвалив провести дане судове засідання у відсутності учасників процесу у зв'язку з тим, що сторона позивача надіслала повідомлення про час та місце слухання справи, надіслала відповідні заяви про можливість проведення судового засідання у їх відсутності. Сторона відповідача, будучи повідомлені про час та місце слухання справи, зокрема, щодо Лавренюка, суд враховує те, що ним подана заява про перенесення судового засідання, однак будь-яких доказів його перебування на будь-яких слідчих діях як представника іншого учасника справи суду не надано. Відтак суд вважає такі причини неявки неповажними. Тому вважає за можливим провести дане судове засідання за відсутності учасника зазначеної справи. Щодо клопотання представника відповідача Хохлова про оголошення перерви у зв'язку з перебуванням ним на лікарняному, суд вважає, що ці причини є поважними. Водночас, у зв'язку з тим, що у відповідача Гордійчук наявні два захисника, вони повідомлені, зокрема Лавренчук, про час та місце слухання справи у судове засідання не з'явився без поважних суду причин, суд вважає за можливим вирішити зазначені питання щодо клопотання експертів без зазначених учасників справи. При цьому суд враховує викладені мотивацію клопотанні судових експертів про те, що зазначені Клопотання потрібно вирішити відповідно протягом 30 та 45 календарних днів. Відтак, відкладення розгляду справи, зокрема на пізніші дати, є неможливим з огляду на те, що буде у зв'язку з невирішенням судом відповідних клопотань, буде повернута експертиза без виконання. Так, щодо тоді суд переходить до вирішення зазначених клопотань щодо погодження розумного строку, щодо надання можливості експерта щодо роз'яснення конкретно томів аркушів справи, на яких розташовані, та надання текстів документів, повідомлень скарг щодо змісту, які поставлені в ухвалі суду в електронному вигляді у форматі Word. Для цього буде судом оголошена відповідна, суд переходить до стадії ухвалення судового рішення, відповідно буде оголошена перерва в судовому засіданні. Засідання оголошується продовженим Луцьким міськрайонним судом за наслідком клопотання відповідних експертів прийнято наступні рішення. Протокольною ухвалою суду щодо погодження експертів, клопотання експертів про погодження проведення експертизи в більш розумний строк, зокрема в строк понад 90 календарних днів, суд ухвалив клопотання експертів задовольнити, погодити проведення експертизи на строк понад 90 календарних днів, письмово повідомити експертів про прийняте рішення судом щодо клопотання експертів. Так, щодо клопотання експертів про надання текстів документів, повідомлень скарг запиту щодо змісту, на яких поставлені питання в ухвалі суду в електронному вигляді в форматі Word на електронних носіях, суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання таких експертів, оскільки зазначено не передбачено відповідно інструкції про призначення та проведення судових експертиз та експертних досліджень, затверджених наказом Міністерства юстиції України від 8.10.1998 року номер 53/5, письмово повідомити експертів про прийняте рішення судом. Щодо клопотання експертів про роз'яснення відповідної ухвали суду, також оцінивши ухвалу суду про призначення експертизи, суд проголошує відповідну письмову ухвалу. Ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина 30 червня 2025 року, місто Луцьк, Луцький міськрайонний суд в складі головуючого судді Пахолюка М. при секретарі Корінчука, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Луцьку заяву судових експертів Долонківської Світлани та Кришталь Світлани про роз'яснення ухвали Луцького міськрайонного суду Волинської області 29.01.2025 року в цивільній справі за позовом Короті Мирослава Івановича до Гордійчук Ірини Петрівни, Лавренюка Богдана Олександровича Про захист честі гідності, керуючись статтями 10, 13, 244, 245, 259, 260, 261, 268, 269, 271, 353, 354 ЦПК України суд ухвалив виправити допущену помилку в четвертому слові абзацу 3 пункту 1 частини 2 резолютивної частини ухвали Луцького міськрайонного суду від 29.01.2025 року, а саме після слів «на що він» замість наступного слова «повідомив» зазначити відмову. Заяву судових експертів задовольнити, роз'яснити ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від 29.01.2025 року у справі за позовом Короті Мирослава Івановича до Гордійчук Ірини Петрівни, Лавренюка Богдана Олександровича про захист честі гідності та ділової репутації, а саме в частині знаходження об'єктів дослідження. Перше. Повідомлення від 9.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу голови Антимонопольного комітету України Піщанського Володимира Станіславовича, вказано пункту 1 абзацу 2 резолютивної частини ухвали, знаходиться на аркушах 18-20 тому першої цивільної справи 161, 165, 31, 22. Скарга 9.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу голови Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Шиповського Костянтина Валерійовича, вказано в абзаці 1, в пункті 1 абзаці 2 резолютивної ухвали резолютивної частини ухвали знаходиться на аркушах 23-25 тому 1 цивільної справи номер 161, 165, 31, 22. Скарга від 13.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу члена Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг Фармагая Олександра Леонідовича, вказано в пункті 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, що знаходиться на аркушах справи 27-30 тому 1 цивільної справи 161, 165, 31, 22. Скарга від 13.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу члена Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Тарасюка Валерія Володимировича, вказано в пункті 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, що знаходиться на аркушах 35, 32, 35 тому 1 цивільної справи 161, 165, 31, 22. Скарга від 13.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу члена Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Магдія Олексія Івановича, вказано в пункті 1 абзацу 2 резолютивної частини ухвали, знаходиться на аркушах справи 37-40 тому 1 цивільної справи 161, 165, 31, 22. Скарга від 13.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу члена Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Бабій Ольги Андріївни, вказано в пункті 1 абзацу 2 резолютивної частини ухвали, знаходиться на аркушах справи 42-45 тому 1 цивільної справи 161, 165, 31, 22. Скарга від 13.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу члена Національної комісії, що здійснює регулювання сфери енергетики та комунальних послуг Воленка Дмитра Віталійовича, вказано в пункту 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, знаходиться на аркушах справи 47-50 тому 1 цивільної справи 161, 165, 31, 22. Скарга від 13.06.2022 року Гордійчук Ірини Петрівни на адресу члена Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг Кайдаша Руслана Юрійовича, вказано в пункті 1 абзацу 2 резолютивної частини ухвали, знаходиться на аркушах 52-55, тому 1 цивільної справи 161 165 31 22. Інформація: у 2017-2018 році я, Гордійчук Ірина Петрівна, під тиском голови правління акціонерного товариства оператор газорозподільчої системи Волиньгаз, код ЄДРПО 035 82 994 Коротін Мирослава Івановича передала йому 1 мільйон гривень. Передача відбулася двома траншами по 500 тисяч гривень кожна через Галянта Сергія Романовича, члена правління АТ «Волиньгаз», що вказано в пункті 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, міститься на аркушах справи аверс та або реверс 18, 23, 27, 32, 37, 42, 47, 52, тому 1. Інформація, на що він повідомив, посилаючись на те, що це є нагальний інвестиційний проєкт і необхідна саме готівка. А якщо не сплатити кошти зараз, пізніше газифікація цього масиву не відбудеться. На моє запитання, чи буде офіційна документація на моє ім'я щодо участі в інвестиційному проєкті, Коротімий запевнив, що безсумнівно так, і мені вона буде надана, оскільки для мене була дуже велика сума коштів, я не мала можливості надати її відразу. Я попросила надати розтермінування, розбити оплату на кілька етапів. Він пішов на зустріч, погодився на два платежі по 500 тисяч гривень кожен, що вказано в пункті 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, міститься на аркушах справи аверс та або реверс 18, 23, 27, 32, 37, 42, 47, 52, тому номер 1. Інформація: вказані вище грошові кошти було передано мною як внесок в інвестиційний проект зі слів та гарантій Коротіми, до якого залучали співмешканці та забудовники села Зміїнець для заведення газової мережі на територію населеного пункту, якого, як мені стало зараз відомо, взагалі не існувало, що вказано в пункті 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, міститься на аркушах та реверс та аверс та або реверс 18, 23, 27, 32, 37, 42, 47, 52, тому номер 1. Інформація: в подальшому на всі звернення щодо надання документів, що внесені про внесення цих проєктів до інвестиційного проєкту Коротімі, мене запевнили, що документи будуть пізніше, бо грошові кошти внесені через касу АТ «Волиньгаз», а договір про інвестиційний вклад чекає погодження акціонерним товариству, що вказано в пункті 1 абзаці 2 резолютивної частини ухвали, що міститься на аркушах аверс та або реверс 18, 23, 27, 32, 37, 42, 47, 52, тому номер 1. Адвокатський запит 27.05.2022 року номер 2 адвоката Лавренюка Богдана Олександровича на адресу директора технічного АТ «Волиньгаз» Кукоби Дмитра Валерійовича, вказаний в пункті 2 абзацу 2 резолютивної частини ухвали, міститься на аркуші 17, тому номер 1. Інформація: у 2017-2018 роках Гордійчук ІП прийняла участь в інвестиційному проєкті АТ «Волиньгаз», до якого долучились співмешканці та забудовники села Зміїнець Луцького району по заведенню газової мережі на територію вказаного вище населеного пункту з розташуванням ГРШ ШРП. З метою фінансування проекту Гордійчук ІП Було передано голові АТ «Волиньгаз» Коротій Мирославу Івановичу 1 мільйон гривень двома траншами по 500 тисяч гривень кожен, міститься на аркуші 17 тому номер 1. Інформації в подальшому на всі звернення Гордійчук ІП до Коротій Мирослава Івановича щодо надання документів про внесення цих коштів до інвестиційного проекту і запевнило, що документи будуть пізніше, бо грошові кошти внесені через касу АТ «Волиньгаз». Договір про інвестиційний вклад чекає погодження акціонерного товариства. Після відмови в наданні вищевказаних документів розпочались проблеми у ПП ПМК номер 19 та ПП «Луцьксервіс», підприємств, власником яких є мати Гордійчук ІП, Гордійчук Наталія Іванівна, як споживачів природнього газу, які полягали у невиправданому тиску на діяльність підприємства з боку АТ «Волиньгаз» і зловживання останнім монопольним становищем на ринку розподілу природного газу в Волинській області, міститься на аркуші 17 тому номер 1. Ухвала може бути оскаржена до Волинського апеляційного суду шляхом подання апеляційної скарги безпосередньо до Волинського апеляційного суду протягом 15 днів з дня проголошення ухвали. Якщо в судовому рішенні було оголошено лише вступну та резолютивну частину судового рішення або розділ розгляду справи вирішення питання без повідомлення виклику учасників справи, зазначений строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Суддя Луцького міськрайонного суду Волинської області Пахолюк М. Повний текст судового рішення буде викладено судом протягом 5 днів. Зрозуміло текст?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Судове засідання оголошується завершеним.
Да, дякую.